Е, <clears throat> Так, всім привіт. Присвячене це відео буде Project Hive, тому що мені потрібно ще набрати поінтів до кінця амбасадорської програми, бо я зараз займаю около десь сто сімдесят п'яте чи біля двохсотого місця, і треба підніматися в таблиці трошки, бо трошки я опустився досить сильно, і щоб отримати нормальну кількість токенів при лістингу, потрібно трошки піднятися мені в цьому, тому це відео на YouTube для того, щоб мені підняли поінти, щоб потім, ну, отримати відповідно токени. На рахунок Project Hive. Об'явили вони, що багато інформації про токен, я ще особо не вникав, але дуже непогані новини, дуже гарно розвиваються, не маю що казати. Зараз вже буде закінчуватися амбасадорська програма п'ятнадцятого вересня, і після того зразу анонсують ай ді о, після чого буде лістинг самого токена на якихось, напевно, дексах, бо не думаю, що на біржах. І перед цим, як буде лістинг, нам мають всім амбасадорам розподілити винагороди за відповідну роботу, за контент, який ми проробили. На рахунок інших новин, Sweatcoin, появилася інформація, дуже класні новини, навіть не очікував від цього, від цього Move to Earn проекта. Там партнерство з Near Protocol ще раніше було, зараз вони запартнерилися з DAO Maker, на якому будуть робити ай ді о. DAO Maker, наскільки ми знаємо, одна із <clears throat> найбільш популярних ай ді о площадок, вона є інкубатором, вона інкубує проекти під, вже після того, як вони вийшли, підтримує їх, маркетинговий хід і тому все подібне. Тому Sweatcoin дуже цікаво зараз дивиться. На рахунок ціни, я думаю, що там дуже низька ціна за токен, в районі одного цента буде. Можливо, там якісь два-три ікса ще буде, два-три, ну максимум більше, думаю, не буде. Там дуже багато людей по кошельках мають цих монет. Думаю, що ті, хто мають більше десяти тисяч, може там якихось п'ятдесят доларів гора впаде, не більше того. І, а тим, хто мають по сто-двісті монет, то можете забути про якісь гроші. А на рахунок е, Sweatcoin поговорили, ще хотів сказати Bondex. Старий проект, який ще в зимі запускали додаток, треба було фармити кожного дня їхні монетки. Е, теж дуже гарні, дуже гарна інформація. Об'явили вони пресейл по ціні п'ятнадцять центів за токен. Тут вже набагато цікавіша інформація і набагато привабливіше саме для людей, які фармили.
І що з цього можна зробити, який висновок? Ну, дивіться, я думаю, що то ще токен не скоро буде ліститись. Всі будуть чекати, ну, нормального ринку, бо зараз в цьому медвежому ринку не, ну, не дають нормально заробити, проекти укатуються на дно. Я думаю, що всі будуть чекати нормального ринку. Так же само цей Bondex. Але дуже хороші новини, вони партнери Фантома. Фантом — це топ Layer один блокчейн зараз. Це вже говорить про те, що це не є скам. І думаю, що далі розвиток буде продовжуватися, бо так просто вони би не запартнерилися, там вже і інвестори хороші появляються після цього партнерства. Тому думаю, що щось з цього може та й получитися. Е, ну, найбільші надії зараз, найбільша робота в мене Project Hive з Aave ен еф ті-шками і тому подібному. Е, тому на цьому, на цій стадії ринку нема такого дуже що робити, тому більше робимо акцент зараз на фізичні навантаження і не забуваємо по крипту, бо на медвежому ринку найбільший капітал збирається потім, щоб бути в великому профіті. Тому всім па-па, надіюсь, нічого не забув сказати. Відео присвячене Project Hive, ви мені поінти зарахували, це найголовніше. Добре.